Я сьогодні подумала поділитися з вами своїми улюбленими скрабами для тіла, але потім замислилася, це так просто виглядати доглянуто, коли у тебе є гроші. А от якщо твій бюджет зовсім маленький, то виглядати круто вже набагато складніше. Тому сьогодні я поділюся з вами неймовірним рецептом класного скрабу для тіла, який залишається моїм улюбленим протягом вже багатьох років. Щоб зробити цей скраб, нам знадобиться усього лише мелена будь-яка найдешевша кава, яку ви придбаєте в магазині, або, як у мене, жмих від кавомашини, мед та оливкова олія. 2 столові ложки меленої кави, 2 ложки меду і трошечки оливкової олії. Все це перемішуєте до однорідної консистенції, наносите на вологе тіло під час прийому душу, масажуючи легкими ніжними рухами. Я вам гарантую, що ваша шкіра після цього буде неймовірно пахнути, а на дотик просто наче оксамит. І не забувайте після цього скрабу скористатися жирним кремом або якоюсь іншою олійкою. Користуйтеся, перевірено на собі. Працює 100 з 10.